В будинку пані Тетяни живе п'ятеро людей. Сюди до Шевченкового жінка з родиною повернулись місяць тому. Газу в селі немає. Опалюють ушкоджений будинок електрокамінами. Але світло тут є не завжди. Жінці передають буржуйку.
На чому готуємо? Купили балон газу і на таганку готуємо. А грілися каміном 40-літньої давності. Такий був огоньок. Хлопці ставили діоди і грілися.
Електричним?
А тепер вже все, дров знайдемо.
Буде що їсти гарячого.
Воно, дивіться, скільки.
Через вулицю від Тетяни живе Олена. Жінка показує, як іноді їй доводиться готувати їсти.
Мені треба їсти розогріти дітям. Я собі тут розпалила і розогрівала їсти. Ну, якщо на вулиці, то будемо ждати, поки ми світло появиться, будемо в хаті топити, а тут нема на вулиці, ніяк ми не зможемо. Ну так, отак получалося. І собакам тут варила, і
Буржуйки виготовляють в Миколаєві, роздають за попередніми заявками.
Ми привезли до Миколаєву та Херсону сьогодні більше 100 буржуйок та ракет, щоб зігріти людей, щоб вони мали хоч надію приготувати щось гаряче, накормити дітей.
В сусідньому селі Любомирівка залишилось менше половини жителів. Частина людей, які покинули населений пункт, залишили своїх собак та котів, птицю та худобу в селі. Олександр розповідає, чим годує своїх та сусідських собак.
Давали крупу то людям, арнаутка чи як вона називається. Тут сам не їв, а зварив їм та й так кормимо. А куди дівати? А зараз вони вже повилавлювали всіх курей, качок, що люди повипускали ж тоді. А зараз вже все нема що їсти їм. То, де були убиті корови, там свині, бо люди ж все повипускали.
Волонтери роздають пакунки з кормом для тварин.
Мы видим, что очень много именно бездомных собак. Люди выезжали, оставляли животных, поэтому здесь эта помощь очень актуальна. Да, мы здесь были уже неоднократно, мы стараемся регулярно приезжать сюда, помогать.
Люди отримали продуктові набори.
Це є олія, консерви, крупи, цукор, макаронні вироби. Це все, що необхідно на перший час для виживання і для того, щоб залишатися в здравії.
В магазині нічого немає, це ми з гуманітарки. В магазині ну, вже дорога є на гору, то ми вже можемо поїхати. Якщо вже там конче потреба, то ми можемо поїхати і взяти собі, підкупити, тому що все одно хліб треба і водичка якась треба.
За цей виїзд роздали майже 50 харчових наборів, понад 50 кілограмів корму для тварин. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.